Та сама церква, хоча е, в Польщі дуже критично сприймається, так, і воно все традиційне суспільство, ну, церковне суспільство взагалі глибоко традиційне, а у нас ці традиції зараз настільки розхитані, і частина е, прихожан Московського патріархату пішли в П Ц У зараз, частина намагається втриматись за цього московського попа і доводить, що це і тільки це ще щира церква і справжня церква, забуваючи про те, що ці, як ці московські попи тут з'явилися і як ці церкви стали московськими.
Ну, але уявити собі, вибач, але уявити собі, що знімається такий е, фільм або серіал, де говориться про православного священика, але не говориться, до якої церкви він належить. Для того, щоб, ну, кожен там подумав, що це не про наших, це про їхніх. Да? Ну, от просто про православну віру.
Класна ідея, треба її запічити в Держкіно. Я скажу так. Та от якщо дійсно дуже класна ідея, тому що для мене це сприйняття от якраз конкретної церкви, конкретної там ідеї, Бога, наш Бог єдиний правильний. А тут якраз от про безцерковного <laughs> попа, мені здається, оце би зайшла ідея. Тому що кожен би знайшов свої болі якісь і е, свої ситуації життєві. Кожного церква різна, але ситуації там відбуваються однакові.
Там е, в, в такому фільмі або в такому серіалі там е, буде одна дуже небезпечна е, така, е, такий момент, тому що е, ті, хто будуть говорити про те, що це е, е, пасквілі і, значить, там е, наруга над е, якоюсь церквою, і буде називатися, це просто буде означати, що він побачив в цьому фільмі або серіалі те, що він знає, що воно існує дійсно в твоїй церкві, да, тому що ти її захищаєш. Ти говориш, що це неправда. Ага, значить, значить ти побачив.